Дня всім. Сьогодні у нас черговий брифінг. На жаль, міський голова відсутній в зв'язку з тим, що, на жаль, в нашій громаді черговий похорон на одинадцяту годину. Так що брифінг буду вести я. Є два питання. Перше, я буду безпосередньо відповідати. Питання про проведення земельних аукціонів, торгів та надходження в місцевий бюджет міста від орендної плати. І також ще одне питання буде відповідати профільний заступник Святослав Никорович про інвестиційні проекти, гуманітарну допомогу та міжнародну співпрацю міста. Отже, розпочинаємо з першого питання. Якщо говорити по <clears throat> проведенню земельних торгів, то бачимо, що у нас йде по наростаючій. Ми свідомо у двадцять другому році заморозили дані речі і провели всього-навсього три торги. І, як бачимо, не помилилися, тому що у двадцять третьому році вже була набагато більш суттєвіша динаміка краща, і ми це покажемо зараз в подальшому презентації. І в двадцять четвертому році вже за сім місяців було проведено десять земельних торгів. Зокрема, якщо говорити по двадцять другому році, будь ласка, наступний слайд, то було проведено три торги, залучено до місцевого бюджету один мільйон шістсот тридцять тисяч гривень. Досить таки непогані торги були по промисловій і по Присмашівській, де виросло відповідно майже в два рази сума орендної плати від першочергової до остаточного завершення. Якщо беремо двадцять третій рік, то було проведено вже, так як я говорив, дев'ять земельних торгів. Це є торги з права оренди і з права власності. Зокрема, були такі досить показові торги. Лавинсько два А, право оренди від стартової ціни п'ятдесят шість тисяч. Переможець здобув перемогу за кінцевою ціною два мільйони п'ятсот гривень. Так, бачимо, що виросла стартова ціна майже більш ніж в двадцять разів. Ну і в двадцять четвертому році вже проведено, так як я говорив раніше, десять торгів. Так, залучено до місцевого бюджету шість мільйонів двісті шістдесят дві тисячі. Це знову ж таки торги з прав оренди і з права власності. Якщо говоримо одні з кращих, так як я вже говорив, у двадцять другому році, то це є продаж права власності, земельна ділянка площею чотири сотих, так, і від стартової ціни вісімдесят вісім тисяч залучено триста вісімдесят тисяч. Це я ще раз говорю право, право продажу. Також у двадцять другому році було проведено в Хрипленні двадцять соток, це є право оренди земельної ділянки, стартова ціна п'ятнадцять тисяч гривень, остаточна ціна права оренди двісті десять тисяч гривень. У двадцять третьому році, так як я говорив, є такий показовий досить аукціон Лавинського два А, земельна ділянка, стартова ціна права оренди річна п'ятдесят шість тисяч гривень і, відповідно, два мільйони гривень остаточна ціна продажу права оренди.
У двадцять четвертому році непоганий аукціон село Хриплин, площа ділянки вісімдесят сім сотих. Це є ділянка, яка неподалік від тої, що ми влаштували зараз нові муніципальні ринки. Знову ж таки, стартова ціна е, права оренди шістдесят вісім тисяч гривень і остаточна річна право оренди один мільйон двісті дванадцять тисяч гривень. Тобто це є кошти, які вже найближчі роки будуть додаткові надходження до бюджету нашої громади. Е, також продаж права оренди у двадцять четвертому разі, році, це є елеваторна один Б, площа один двадцять шість гектарів, стартова ціна сто двадцять тисяч гривень і, відповідно, виросло у шістнадцять разів і становить два мільйони сто тисяч гривень. Також у двадцять четвертому році стартова ціна земельна ділянка Хрив Присмачівська поруч будинку три, стартова ціна сто шістдесят п'ять тисяч гривень і остаточна ціна у нас становить один мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень. Це, знову ж таки, право оренди. По праву власності земельна ділянка польова, поруч будинка чотирнадцять, площа одинадцять соток, стартова ціна права продажу у нас становила двісті шістдесят три тисячі гривень і виросла в чотири рази майже і становить один мільйон гривень. Наступні торги ми їх будемо анонсувати як на фейсбук-сторінці департаменту, так і на Прозоро вони розміщені, так само на офіційній сторінці департаменту. Бачимо дати, там єдине, що перший пункт помилка, там стартова ціна оренди буде становити триста п'ятдесят тисяч гривень, право оренди сім років, ну і так далі. Це шість позицій, які найближчим часом до жовтня місяця включно ми плануємо провести. Ну, якщо говорити взагалом, що ми, Департамент комунальних ресурсів і сільського господарства адмініструє, то станом на перше серпня у нас на обліку перебуває одна тисяча чотириста дев'яносто п'ять діючих договорів оренди землі загальною площею одна тисяча сто вісімдесят шість гектарів і сума річної орендної плати становить вісімдесят мільйонів сто тридцять одна тисяча гривень. Також є цікава така, будь ласка, наступний слайд, аналітика в розрізі сіл, так, то бачимо двадцять третій і двадцять четвертий рік порівняння, і загалом по селах від в розрізі самої оренди місто орендна плата додатково укладено договорів дев'яносто шість по селах, так, на загальну суму один і двісті двадцять мільйонів у дві тисячі двадцять третьому році. По місті Франківську сто п'ятдесят шість мільйонів, сто п'ятдесят шість, вибачаюсь, договорів на суму сім мільйонів дев'яносто три тисячі, і у двадцять четвертому році по селах тридцять вісім додаткових договорів на загальну суму сім мільйонів чотириста двадцять п'ять тисяч гривень, і по місту Франківську сімдесят вісім договорів на загальну суму п'ять мільйонів триста сімдесят тисяч. Тобто бачимо, що від самої оренди ще додатково двадцять третій двадцять четвертий рік загалом місто вже отримає двадцять мільйонів гривень.
Ну і ще така статистика. Загалом, як ми бачимо, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий рік бачимо, ну, по всіх позиціях практично, особливо по місті Франківську, позитивну динаміку. Бачимо, що в двадцять другому році орендна плата в нас була адміністрована сімдесят один мільйон гривень, в двадцять третьому сімдесят чотири мільйони гривень і в двадцять четвертому році вісімдесят мільйонів гривень. Це якщо говорити місто Франківськ і, відповідно, вісімнадцять населених пунктів. Ну і також ще така якби аналітика, так, якщо говорити е, надходження взагалі, які фактично отримало місто так, від орендної плати, то в двадцять другому році ця сума становила вісімдесят мільйонів гривень, в двадцять третьому сто сім мільйонів гривень і маємо за всього-навсього сім місяців двадцять четвертого вже сімдесят п'ять мільйонів гривень. Ну, якби вже дев'яносто чотири відсотки виконання, поки що за сім місяців, розуміємо, що за п'ять місяців будуть ще до надходження. Також департамент адмініструє управління комунальним майном. Мова йде про аукціони і адміністрування договорів оренди комунальним майном. Загалом на обліку перебуває триста вісімдесят чотири договори оренди нежитлових приміщень загальною площею шістдесят тисяч сімдесят п'ять метрів квадратних. Якщо говоримо по аукціонах, так, то в двадцять другому році, трішки інший слайд, а ну назад поверніть, так, то в нас проведено у двадцять другому році першого типу, це мається на увазі бюджетні установи, чотирнадцять аукціонів, у двадцять третьому році двадцять три і за сім місяців двадцять четвертого десять. Відповідно, другого типу аукціонів проведено одинадцять, в двадцять третьому шість і за сім місяців двадцять четвертого три. Ну і відповідно заключено всього договорів двадцять п'ять, двадцять дев'ять і тринадцять. Якщо говоримо по динаміці виконання, ті планові показники, які були доведені при прийнятті бюджету і виконання плану, то бачимо, що е, у нас у двадцять другому році плановий показник е, становив ту-ту-ту, дев'ятнадцять мільйонів гривень від оренди комунального майна. Ми змогли залучити до бюджету двадцять п'ять мільйонів гривень, у двадцять третьому році двадцять мільйонів гривень повинні були залучити, залучили двадцять дев'ять мільйонів гривень, сто сорок п'ять відсотків. І вже за сім місяців двадцять четвертого року сімнадцять і чотири мільйони гривень залучили при планових, точніше тринадцять і сім при планових сімнадцять і чотири, що становить уже сімдесят дев'ять відсотків. Це є показник за сім місяців. Дякую всім за увагу. Якщо є запитання, то буду радий чути. Будь ласка, Святослав.
Доброго дня. Сьогодні ми коротко доповім про ту міжнародну діяльність, яку ми здійснювали протягом цього часу. Зокрема, Франківськ має двадцять шість міст-партнерів по різних країнах. І ще дві угоди ми маємо по співпраці, зокрема з Кліші, це передмістя Парижу. Зокрема, в Кліші зараз буде буде створений благодійний фонд, який буде допомагати місту Івано-Франківську. На слайді зображено основні країни, з якими ми співпрацюємо. Їх не буду перелічувати, попрошу наступний слайд. За цей час ми отримали дуже багато гуманітарної допомоги. Це було, найбільша кількість допомоги припадала на нашу центральну клінічну лікарню. Зокрема, на фотографії ви бачите, це на двадцять п'яте грудня на саме Різдво ми отримали Мюльгеймову допомогу. Це була велика допомога, понад триста п'ятдесят тисяч євро. Це були медичні препарати, комп'ютерна техніка, яку отримала наша лікарня. Наступний слайд. Місто Пшеров, це Чехія, передала нам сміттєвоз. І я тільки недавно повернувся з Пшерова. Ми домовились про те, що Івано-Франківськ отримає матеріальну допомогу у вигляді коштів для будівництва реабілітаційного центру. Невдовзі відбудеться перехід до певних там підписання домовленостей з містом Пшеровом. Місто Познан, Фульда та Мюльгейм, це Німеччина, передали теж пожежні машини. Сьогодні була заключена угода з містом Рибнік, буквально півгодини тому, це Польща, теж про передачу пожежної машини на перейде нашому комунальному підприємству «Марс». От, і зверху ви бачите, теж німецьке місто Інгольштадт передав е, бус. Один із цих автомобілів пожежних, якщо ви помітите на слайді, підписав особисто Шольц, оскільки цей автомобіль був переданий з його рідного міста. Наступний слайд. В міського голови в пріоритеті оздоровлення дітей, і в цьому році сто, понад сто вісімдесят дітей здійснили таке оздоровлення. На слайді ви бачите міста, в які побували діти. Найдальше це Брага, це було найскладніше домовитися, оскільки важка логістика. Це Рибнік, Кшанів, Польща, Латвія, Литва, Угорщина. В цьому році ми домовляємося з Чорногорією про те, що в наступному році місто Котор став наш, стало нашим містом-побратимом і теж проводило таке, таке оздоровлення. Наступний. Івано-Франківськ входить в асоціацію міст, нагороджений призом Європи. Зокрема, в цьому році ми були в Любліні, трішки потім побачимо. Асоціація ковалів міст Європи. Наступний слайд. Також е- ми входимо в Європейський конгрес органів місцевого самоврядування. Так, ми є членом економічного форуму в Карпачі. В цьому році в Карпачі відбудеться, буквально через два тижні відбудеться форум, і Франківськ теж буде представлений. Наступний. Це наші партнерські організації, з якими ми реалізовуємо проекти. Це і Європейський банк, це і НЕФКО, це і ю ен ді пі. В цьому році ми активно взяли участь у Interact Europe, маємо три проекти.
Давайте наступний слайд. Залучено було понад три мільйони євро допомоги, і ця допомога не кінцева, оскільки ми очікуємо підписання контрактів, і я думаю, що до кінця року ця допомога збільшиться в два рази. У двадцять третьому році Познан став містом побратимом Івано-Франківська. І якраз ми трошечки зосередимося на допомозі, яку дав місто Познан. Давайте наступний слайд. Це вже автомобіль, який вже передали. Давайте наступний слайд. Два проекти ми будемо реалізовувати містом Познан. Один із них стосується дитячої лікарні на Чорновола. Це надання нової техніки, а інший проект буде стосувати логістики. От і, зокрема, ми там входимо з містами-партнерами. Наступний слайд. У Львові відбувся недавно форум. На ньому був, ми були представлені, і був представлений заступник міського голови пан Рубельт. І пан Рубельт був в Івано-Франківську, а потім, відповідно, ми були з ним у Познамі. Прошу наступний слайд. Ось це перше стосується дитячої лікарні на Чорновола, другий це проект стосується логістики в Івано-Франківську. Буде залучений експерт, німецький експерт, який буде розробляти логістику, а місто Познан разом з організацією ГІЗ буде фінансувати цього експерта. От п'ятнадцятого червня ми домовилися про третій проект. Ми передали Німеччині будівлі, які були або побудовані, або до них були дотичні німці. І Німеччина буде відбирати ці будівлі для ремонту, реставрації за власний рахунок. Наступний проект. Нашим департаментом був розроблений проект реабілітаційного центру на Софіївці, на вулиці Софіївка. Цей проект буде міжнародний, він буде фінансуватися за, між... за участю міжнародних донорів. Цей проект вже був представлений, прошу наступний слайд. Ну, от місія, я думаю, що всім зрозуміло, яка місія цього проекту, оскільки нас очікує те, що хлопці повернуться зі Сходу. Це питання ментального здоров'я, це питання родичів, які переживають, яких є ймовірність інсульту чи серцевих хворіб. Тому нам дуже потрібний проект, який би зміг величезну кількість людей забезпечити саме медичною допомогою. Це і ментальне здоров'я, і фізична реабілітація, і супровід протягом всього життя. Ми от такий проект розробили, і ми консультувалися і з Німеччиною, і з Unbroken Львів, і з Францією, і зараз пробуємо спілкуватися з Ізраїлем, який проходив подібну, має подібну практику, оскільки Ізраїль перебуває в постійній війні. Тому от такий ми проект розробили і зараз чекаємо на рішення донорів, оскільки цей проект був багато де представлений. Ну, давайте наступний слайд, я його вже проговорив. Я вже проговорив, давайте далі.
Ну, проект буде включати в себе, ну, тобто будівля шестиповерхова вже є наявна, планується добудова басейну, планується добу-, зручні інклюзивні умови, оскільки зараз вони не підходять, тобто це буде повна перебудова. Ну і ми теж пропонуємо на базі нашого нового реабілітаційного центру спільно з медичним університетом, спільно з Прикарпатським університетом та за участю міжнародних партнерів створити такий міжнародний хаб, де куди би приїжджали лікарі з різних країн, там би проводили різні воркшопи, різні обміни досвідом. В самому проєкті закладений великий зал для проведення таких і навчань, і такої взаємовигідної обміном досвідом. І ми сподіваємося, що цей проєкт найближчим часом почне реалізуватися. Це теж вже було проговорено. Що ми очікуємо? Ми очікуємо те, що хлопці, які приїдуть, вони не будуть відчувати себе поза увагою. І очікуємо те, що суспільство теж буде розуміти, що ці хлопці мають інші потреби, і суспільство теж буде мінятися. Тому е, ну, це насправді дуже складне завдання, оскільки ми розуміємо, що величезна кількість, приблизно десять відсотків населення дотична до війни безпосередньо. А ще у кожного є родичі, рідні, близькі, які переживають. Тому е, збільшення інсультів в Україні збільшилось на вісімдесят відсотків, а вік досяг, тобто сорока двох років, середній вік інсульту сьогодні в Україні. Тому ми очікуємо, що ми зможемо завдяки такому реабілітаційному центру уникнути важких ускладнень після таких хворіб. Наступний слайд. Цей проект вже був представлений у Любліні на призи Європи. Ми мали понад сорок хвилин, коли міжнародні партнери, ми спілкувалися, презентували цей проект. Зокрема, всі делегації, які приїжджають, посольства, ми теж презентуємо Івано-Франківську наш проект. Також він був представлений, нема цього на слайді, у Берліні на форумі відновлення. І якраз на форумі відновлення Франція, ми маємо зараз дуже гарні контакти з Францією. Франція готова фінансувати цей проект, і він знаходиться на розгляді в казначействі Франції. Наступний проект. Першим у цьому році започаткували абсолютно новий проект. Це «Амбасадори Івано-Франківська». Це проект, який покликаний більше про, промоціювати наше місто за кордоном. Для цього ми обираємо тих людей, які або відомі за кордоном народились в Франківську, або ті люди за кордоном, які іноземцями є, але є друзями Івано-Франківська. Ми відібрали, ми хотіли відібрати десять, відібрали поки що вісім е, таких людей, і їхнім основним завданням на даному етапі є промоціювання якраз реабілітаційного центру та залучення коштів для реабілітаційного центру. Прошу наступний слайд. Ви зараз побачите, хто став цими амбасадорами. Зокрема, сьогодні в тринадцять тридцять міський голова нагородить першого амбасадора, це Леся Королик.
На слайді пропало прізвище, заслужена діячка естрадного мистецтва України Леся Королик, мало бути прізвище Королик. Ну, неважливо. Тобто сьогодні вперше буде нагородження, інших людей ми будемо нагороджувати по ходу справи. Кілька іноземців невдовзі прибудуть до Івано-Франківська. Основним завданням цих людей є промоціювання міста та тих проєктів, які потребує місто. Тоді дякую за увагу. Якщо є питання, готовий відповісти.
А можете більш детальніше розповісти про ці будівлі, які ви передали Німеччині?
Ми не передали їм будівлі, ми надали їм список будівель, які знаходяться в Івано-Франківську. Це будівлі, яких або архітектори німці, або проживали німці. Я не хотів би озвучити список для того, щоб ми, ну, так не склалося, якщо не відберуть якусь з них. Тобто ми вже оголосимо після результатів конкурсу. Пан Рубельт, який є заступником міського голови міста Познан, входить в Асоціацію архітекторів Німеччини. І ця асоціація за державний кошт Німеччини буде реалізовувати такий проект. Ми б їм подали для відбору наші будівлі. Ну і, зокрема, ми десь спілкувалися про те, що великий спадок є Цоколера в Івано-Франківську, про те, щоб те, до чого він був дотичний і ще збереглося, теж підтримувалося урядом Німеччини.
Що, якщо більше немає запитань, то дякую всім за увагу. Конференція чи прес-конференція завершена.
Дякую.